Наші герої, наші казкові персонажі, багато інших речей розбрелось по всьому світу, не залишившись в Україні. В нас якби вкрали все це і спробували стерти все, що є в нашій свідомості. Нас залишили без того, що є в багатьох країнах, без родової історичної пам'яті. От коли немає цієї пам'яті, можна з людиною робити, що хочеш. Пам'ятаєте вислів Оруелла, який сказав, що той, хто контролює засоби масової інформації, той контролює історію даного етносу чи народу, а з ним контролює сучасність і майбутнє цього народу чи етносу. Як би не вболівала людина, яка живе тут за Україну, але вона ніколи все рівно до кінця не буде тим українцем, який сформувався в умовах України і користується її мовою і так далі. Не бійтесь брати на себе ініціативу. Об'єднуйте навколо себе людей. Якщо ні один із тих проєктів, які там є, не годяться з вашої точки зору, не відповідають вам, пропонуйте свій проєкт, проєкт розбудови майбутньої України. Ми тут всі одинакові.